Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії з тайм-менеджменту. І сьогодні в нашій компанії особливий день. Це дійсно свято, тому що сьогодні в нас день народження у засновниці нашої компанії Людмили Bogush, цієї великої людини, дійсно. І тому ми святкуємо. Сьогодні ми запрошуємо до нас гостей, ми будемо це святкувати. І таке, да, користуючись випадком, хочу сказати, що сьогодні з дванадцятої по чотирнадцяту годину в нашому офісі на Дарниці ми зустрічаємо гостей, вітаємо Людмилу, і потім у нас вже корпоративні плани такі нашої команди, як ми далі будемо це святкувати. Тож, будь ласка, в кого є бажання привітати Людмилу, у вас є сьогодні ця можливість, і скористайтеся тим, тому що, знаєте, я вважаю, що в житті дуже важливо робити підтвердження, давати підтвердження. А що, що означає давати підтвердження? Це зробити якусь відмітку людині про те, що вона важлива, що вона щось, можливо, для вас зробила, якось змінила ваше життя, допомогла і так далі. Да? Це зараз стосується не тільки Людмили Bogush, а це взагалі, да, про те, що таке підтвердження і чому це важливо робити. А, тому що, знаєте, кожен з нас начебто усвідомлює, що він а, робить якусь гарну справу, що він допомагає людям. Але я можу по собі сказати, да, хоча бути директоркою – це таке, <laughs> знаєте, це таке цікаве рішення, тому що коли ти погоджуєшся бути керівником і ти це обираєш, да, то ти знаєш, що це не про а, любов а, зі сторони підлеглих. Да, це певна відповідальність, але ж, да, якщо ти гарний керівник і якщо в тебе виходить, ти час від часу на фоні всіх оцих шишок ти все одно отримаєш підтвердження про те, що ось це класно, оце ми зробили, отут дякую і так далі. І це тебе надихає рухатись далі. І так будь-яка людина, чим би вона не займалася в житті, для неї важливо час від часу отримувати підтвердження про її діяльність, про її допомогу, чим вона класна і так далі. Тож не зволікайте. А у кого є можливість, приїжджайте в офіс привітати Людмилу, а в кого такої можливості немає, пишіть, будь ласка, нам на сторінку Людмилі в особисті, в інстаграмі, вона це все сама дивиться І я думаю, що їй буде приємно. А від себе я хочу Людмилу привітати і сказати, що це та людина, яка дійсно змінила моє життя і продовжує його допомагати змінювати. І можу сказати, що я Людмилу прямо дуже люблю, ціную. І я вважаю, що кожна людина, яка зустрічає Людмилу на своєму шляху, я вважаю, що це шанс. І цим шансом треба користатися. Знаєте, іноді, коли ми клієнтам кажемо: слухайте, ну приходьте на консультацію до Людмили, тим більше, тим більше, да, якщо там якісь десять-п'ятнадцять хвилин зрозуміти запит, це взагалі безкоштовно. І іноді цього буває людині достатньо, щоб в, у неї, да, в її мізках, щоб щось змінилося, в її, їх розумі щось змінилося. Для того, щоб змінилося життя, людина почала робити інші дії, які дійсно будуть покращувати її життя. Тож, будь ласка, користуйтеся цим, і я ще раз хочу привітати Людмилу і сказати, що ми вас дуже любимо, цінуємо як команда і чекаємо сьогоднішнього дня для того, щоб його створити класним для вас, для нас, і це гарно відсвяткувати, а тим більше, що в нас такі потужні цілі ще для України, для фронту і так далі. Добре, тобто з привітанням закінчили, і тепер, що стосується нашої теми сьогодні, я, я її а, визначила таким чином, да, як створювати щасливі дні, да, як створювати своє щасливе життя. О, ну, не для кого не секрет, що насправді, да, рішення про те, щасливе твоє, щасливе, щасливе твоє життя або воно нещасливе, ти приймаєш сам. Причому ти його приймаєш сам, як тільки ти прокинувся, і ти відразу можеш вирішити, твоє життя сьогодні буде щасливим або ні. І насправді, да, для того, щоб бути щасливою людиною, не треба робити якихось, знаєте, не знаю, якихось таких дій. Єдине, що у вас дійсно мають бути цілі, у вас мають бути наміри чогось досягти в житті, тому що ми вам неодноразово казали, що людина щаслива тоді, коли вона долає ось ці бар'єри на шляху до своїх цілей. І вона це усвідомлює, да, що у мене є цілі, окей, ось тут бар'єри, ось тут я їх долаю. І це робить мене щасливою людиною. Чому? Тому що я рухаюсь, да, я відмічаю свій прогрес. Тобто я не знаю ще не одну людину, яка досягла певного рівня, в неї все більш-менш окей в житті, і вона від цього кайфує.
Немає таких, да? Тому що коли людина заспокоюється, коли в неї немає намірів, коли в неї немає цілей, коли в неї немає мрій, ця людина втрачає ось цей потенціал, да, імпульс жити. І насправді компанія BogushTime що надає нашим клієнтам? Саме ось цей імпульс. Коли ми вам кажемо кожного дня на тайм-менеджмент зарядках, ну практично кожного дня, да, створюйте мрії, створюйте цілі, створюйте плани, створюйте розклади на день. Це все про те, щоб бути людиною, яка жива, яка чогось хоче, яка рухається, яка потужна, яка вирішує проблеми, яка справляється з бар'єрами, долає їх, розумієте? І як же створювати щасливе життя? Як же створювати ось ці щасливі, щасливі дні? Зрозуміло, що у кожного з нас мають бути цілі довгострокові, незважаючи на те, що зараз скрізь майже ви можете почути про те, що довгострокові цілі – це щось на грані фантастики, не парьтесь, нічого не треба створювати на десять років вперед. Але ми кожного разу кажемо, що якщо ви не знаєте, яким ви хочете отримати ваше життя через десять років, наприклад, да, то те, що ви робите сьогодні, не має значення. Тому що якщо ви не уявляєте, чого ви хочете, вам сьогодні немає різниці, чим зайнятися. І, скоріш за все, ви будете обирати те, що для вас більш комфортне, те для вас, до чого ви звикли, те для вас, що не викликає у вас якихось негативних емоцій, розумієте? Але якщо у вас є картинка довгострокового, картинка вашого життя на довгострокове майбутнє, то ви сьогодні визначаєте, що я роблю ось тут, в цій сфері життя, ось в цій сфері життя і в цій сфері життя. Тож, друзі, будь ласка, створюйте плани по всіх сферах життя, плануйте свій день. В цьому дні, ось, наприклад, сьогодні, да, ще про що хотіла вам сказати, що да, іноді в нас <laughs> раз на рік відбуваються дні народження, да, як, наприклад, сьогодні у Людмили Богуш, і це зазвичай для людини свято. І оточення допомагає це свято зробити, ну, якщо це правильно, да, оточення і так далі. А, <clears throat> всі ми любимо, коли в нас якісь свята, коли в нас, а, ну, не всі, я знаю, що люблять свої дні народження, ось, але всі ми любимо увагу, і коли ми отримуємо якісь там відзнаки, підтвердження своєї діяльності, своєї бутності і так далі.
Тож я можу сказати, що а, крім цілей, для того, щоб бути щасливою людиною, іноді просто треба подивитись в своє оточення і сказати: я сьогодні зателефоную, або, або я сьогодні зустрінусь ось цим, з цим, з цим, з цією, з цією, з цією людиною. Я їм просто скажу про те, що класно, що вони є, що вони роблять оце, що вони там мені колись допомогли ось в цьому. І я можу сказати, що коли ми це створюємо, начебто для інших людей, насправді ми це створюємо для себе, тому що, ну, наприклад, я, я дуже а, люблю, ну, прямо я кайфую, коли мені є про що, да, сказати людині в тому, що вона класна, щось зробила, там чогось досягла, або мені в чомусь допомогла. І мені <laughs> прямо подобається завжди дивитись на ось цю реакцію, а, ну, як людина, да, хтось це нормально сприймає, ну, і каже: ой, супер, дякую, мені теж приємно. Хтось починає виправдовуватись, типу, та ні, та що я такого зробив, та це ж насправді ти б теж так зробила і так далі. А хтось починає якось так е, кокетнічать, хтось смущається. Ну, коротше, ви зрозуміли. Але це кайфово, на це кайфово дивитись. Тому, напевно, сьогодні я вам хочу порадити а, щасливим зробити і свій день, і день близьких вам людей саме тим, що зробіть підтвердження в тому, а, в чому вони класні, в чому дійсно ви можете а, від щирого серця сказати, що ось тут ти крут, ось тут ти класна, ось тут ти просто зірка, розумієте? І я впевнена, що коли ви це будете впроваджувати в ваше життя і намагатися це робити кожного дня для е, людей в своєму оточенні, можливо, навіть не для людей, яких ви не знаєте, е, то це буде змінювати і ваше життя, і життя людей, які навколо. Тому що зараз дуже багато негативу, дуже багато якихось претензій. Всіх дістала ситуація в країні, ми це все розуміємо. Але якщо ми не будемо підтримувати ось цю гарну енергію, да, ділитися тим гарним, що в нас завжди є, да, гарні слова, посмішка, а, якась підтримка один для одного, ну, нічого гарного не буде відбуватися. А ми це можемо просто, розумієте, ми це просто можемо створювати, да, виробляти. Нас це ніхто не може відібрати, тож користуйтеся цим. І я вам сьогодні бажаю класного дня, я вам бажаю натхнення. А якщо у вас немає натхнення, просто зробіть те, що я сказала, і воно у вас з'явиться. Тому що якщо ви хоча б одній людині зателефонуєте і скажете про те, що вона для вас важлива, що вона для вас цінна, і скажете, за що, наприклад, конкретно, то це відразу підвищить і вас по емоційному тону, і людину, і це вас, звісно, буде надихати рухатись далі. Ну а сьогодні ще, як завжди, ви, будь ласка, створюйте план на день, створюйте список завдань, рахуйте час, виставляйте пріоритети і тільки після цього робіть розклад. І це класно, коли у вас є чим зайнятися, що долати, до чого рухатися, тому що це і створює наше життя, і це дійсно робить його щасливим, якщо, да, умова є, одна тут є, якщо ви вирішуєте, що в вашому житті відбувається, да, коли ви створюєте те, що відбувається, да, і навіть якщо ви щось отримуєте з простору, а, і вам це треба вирішувати, то це те, що ви створили трохи раніше. Да? Ось, наприклад, я сьогодні встала, а мені вже а, там у вісім з чимось написав клієнт, а як можна придбати ваші богушбуки-планувальники. Да? І я розумію, що це те, що я сьогодні опрацюю, а, але для того, щоб це відбулось в моєму житті, я щось зробила, да, декілька днів тому. І це класно, це гарний приклад того, що якщо ви щось отримуєте, то ви до того щось робили назовні. Так от, будь ласка, робіть назовні те, що ви хочете отримувати. І вам сьогодні гарного дня, і ще раз скажу, для кого важливо привітати Людмилу Bogush сьогодні, будь ласка, або приїжджайте в наш офіс з дванадцятої до чотирнадцятої в Києві на Дарницю, пишіть нам, ми відповімо, де саме. І е, якщо у вас такої можливості немає, але ви поважаєте Людмилу, ви хочете їй особисто щось написати або сказати, або зателефонуйте їй, або напишіть в месенджери, в Інстаграм. І давайте зробимо цей день для неї максимально святковим, тому що вона цього варта. Все, друзі, дякую і гарного вам дня!